Вітаю! Мене звати Олександра Зінькова, я психологиня, психотерапевтка. І сьогодні я хочу обговорити низку питань, яка так постала сьогодні після оприлюднення інформації про одну дуже медійну персону, так скажімо, із психологічного світу. Я не хочу, знаєте, бути тим, хто знімає огляди та реакції, бо то, звісно, не моя спеціалізація, так, не предмет моєї творчості або того, що я вмію робити. Проте мені дуже багато прийшло одразу питань щодо того, що я про це все думаю. І в мене виникли думки щодо реакції людей на цю подію. Тож я хотіла б то обговорити. І до того ж, ще до всієї цієї ситуації, мені багато разів від підписників приходили питання в Директ щодо моєї думки стосовно цієї персони. Проте я ніколи не давала ніяких характеристик, бо я не вважаю за етичним обговорювати своїх колег, навіть коли там моя думка в чомусь не збігається, коли в мене недостатньо якоїсь обґрунтованої інформації для того, щоб щось про колегу, так, зробити якийсь висновок про колегу, то тоді я ту думку лишаю при собі. Проте тепер е- світ дізнався так більше інформації і питань також більше виникло. Отже, перше, що я хочу сказати. Бути психологом, психотерапевтом без медичної освіти – то не гріх. Тобто я зараз бачу таку хвилю там в Фейсбуці, в коментарях, на, там, в Інстаграм, в інших соціальних медіа, хвилю розмов, ем, таких дискусій стосовно того, що який жах, що людина практикувала як психолог без медичної освіти. Тут я хочу ще раз вкотре сказати про те, що то окей, працювати психологом без медичної освіти можна, але перше, ніколи не можна брехати про свою освіту. Ото гріх. То <laughs> прям гріх гріховний і дуже так, якщо м'яко кажучи, нехороша штука так робити, брехати про свою освіту. Особливо тоді, коли мова йдеться про здоров'я людей.
То дуже погано. То мені просто, знаєте, моє зараз здивування і обурення полягає в тому, що людям зараз е, ми маємо пояснювати, що таке добре, а що таке погано, що таке хорошо і що таке плохо. Ну невже, невже якісь речі не є зрозумілими? Окей. Але дійсно багато хто е, в нашій країні досі думає, що психолог то саме е, спеціалізація медичного фаху. Ні, психолог то людина е, з вищою гуманітарною освітою за спеціалізацією психологія. Е, якщо вона ще має медичну освіту, чудово, але то вже здобута е, інша кваліфікація. Тож людина може практикувати психологічне консультування або психотерапію, якщо є така додаткова підготовка, але людина із психологічним фахом ніколи не може вести прийом як лікар-психіатр. Так само, як вона не може вести прийом як лікар-невролог, стоматолог, гастроентеролог тощо. Бо психолог то не медичний фах. То зрозуміли, так? Тож, психолог без медичної освіти yes, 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 психолог, який бреше, зухвало бреше про те, що він ще і лікар-психіатр, no, no, no. Тут вже визначились, так? Ідемо далі. А, що мене просто вразило в самісіньке серце, це коментарі навіть деяких моїх знайомих про те, що немає нічого такого у романтичних, так би мовити, стосунках із клієнтами. Це не так. Це просто грубе, невимовно лихе порушення професійної етики. Психотерапевт не має права вступати ані в романтичні, ані в інтимні стосунки із клієнтом. Чому? Перш за все, ми маємо зрозуміти, що стосунки між клієнтом та психотерапевтом не є стосунками симетричними, рівноправними. Терапевт має е, більше інформації про свого клієнта. Ці стосунки, хоча це терапевтичні стосунки, які, в яких дійсно е, формується довіра, в яких формується щось особисте, так, притаманне лише цим стосункам, е, тим не менш, вони не є рівними, і терапевт має доступ до дуже інтимної, дуже такої потаємної інформації свого клієнта, яку клієнт, скоріш за все, отак просто іншим знайомим не розповідав би. І е, таким чином терапевт е, опиняється в такій позиції з певними емоційними привілеями, е, які ще й е, у випадку, якщо м- терапевт ще й має якісь психопатичні, наприклад, схильності, він виходить, що може використовувати маніпулятивним шляхом проти свого клієнта. Але навіть там, де мова не йдеться про якісь особистісні патології терапевта, а там в кращому випадку мова йдеться про добросовісну людину, але яка чомусь порушує етичні принципи терапевтичної практики, там все одно є місце саме цій несиметричності стосунків, і е, це називається зловживанням або навіть аб'юзом е, свого професійного положення і зловживанням почуттями клієнта. Тому це просто неприпустимо, і в тих країнах, де є ліцензування терапевтичної практики, за такі інциденти запросто терапевта позбавляють ліцензії і можливості вести далі терапевтичну практику. Тому тут відповідь дуже однозначна. Ось варіант «не все так однозначно» тут не працює. Інтимні або романтичні стосунки між клієнтом та психотерапевтом неприпустимі, і відповідальність за то покладається на психотерапевта, не на клієнта. Увага, не на клієнта, а саме на психотерапевта. Ото не виновата я, он сам прийшов, тут не працює, то все відповідальність саме психотерапевта, як сторони, яка має тут ось певні емоційні та інформаційні та професійні привілеї над клієнтом. Тому ми навіть не можемо обговорювати припустимість цього і нормалізувати це. Мені дуже шкода, що така мала обізнаність населення щодо таких важливих елементарних понять про те, що тут казати, коли Я закінчувала університет, це було більше десяти років тому, але це так в істори-, історичному проміжку то доволі маленький період. Так от ще якісь десять років тому психотерапевту або психологу починаючому було дуже складно пробудувати собі шлях, бо це сьогодні в нас є соціальні мережі, це сьогодні професія якось популяризується, поширюється обізнаність щодо ментального здоров'я та важливості піклування про власний психологічний стан. Тоді того не було, більш за те була така грандіозна недовіра до такої професії. Розкажу вам невеличкий такий епізод зі своєї власної практики. Я, будучи випускницею університету, одразу ще на останньому курсі я... Щось там в каміні відбувається. Я була на професійно-виробничій практиці в одному державному підприємстві. Після тієї практики мене туди запросили на роботу, і я там лишилася і пропрацювала там ще шість років в якості психолога. І то була державна установа, я мала там працювати з оперативним складом, і складність цієї роботи полягала в тому, що цей оперативний склад був, ну, здебільшого не зацікавлений в тому, щоб з ними працював психолог, і мав дуже високий рівень недовіри. Тому, перш ніж відбувалася дійсно якась робота, саме психологічна, до того покладалося дуже багато зусиль саме на те, щоб сформувати якусь певну довіру особисто до себе, до моїх колег, і потім вже запроваджувати необхідні практики в роботу самого підприємства. То був просто е, жах в плані того, яке колосальне психоемоційне навантаження на мене, як на молодого спеціаліста, то е, накладало. Бо треба було доказувати, що ти не ворог, ти не збираєш якусь шпигунську інформацію, ти не робиш ніяких заключень, що підуть потім до керівництва вгору і якимось чином повпливають на кар'єру працівника оперативного складу. І це був шлях довжиною не в один рік, проте поступово довіра, вона все ж таки формувалася. І я дуже рада, що, ну, може і не в усіх, але в багатьох мені вдалося все ж таки так сформувати довіру до професії психолога і навіть щось, я сподіваюся, корисне там запровадити і донести. І от що мене зараз, як мою песимістичну частину особистості, що мене так непокоїть і змушує трохи журитись, те, що і так в нашій країні треба було психологам, психотерапевтам і психіатрам відбудовувати свій імідж, доводити непричетність до карательної психіатрії, і на то пішло багато зусиль. І ось ця моя песимістична частина, вона так ем, переживає, хвилюється, що тепер наново може отой рівень недовіри зрости. Це моя песимістична частина. Моя ж оптимістична частина, вона каже про те, що розголос цього вопіющого випадку, він стане вагомим поштовхом для все ж таки на державному рівні більшої уваги до психологічної та терапевтичної практики і, можливо, поступово будуть формуватися більш значущі регуляції для здійснення цієї практики. Ось таке в мене ось тут оптимістичне сподівання є. І тоді, ще за кілька років, можливо, буде якийсь баланс. Бо, ви знаєте, мабуть, в іншу сторону пішла оця така популяризація, знову ж таки, професії і необхідності професії психолога. Перекос пішов в іншу сторону, що з'явилося дуже багато так званих фахівців, які абсолютно не є дотичними до професії психолога, які є, господи, я навіть не знаю, як то назвати, випускниками якихось незрозумілих курсів і чомусь вирішують, що вони можуть тепер працювати з людьми саме в консультативному або навіть терапевтичному форматі. Я багато разів бачила в Інстаграмі рекламу якихось просто, ну, ну, сумнівних, то не сумнівних, бо там немає сумніву, що то маячня, просто якихось фіктивних е- бутафорських навчальних закладів, які запевняють, що за шість місяців освітньої програми у них людина здобуде фах психолога-консультанта і зможе вже там за кілька місяців як підіймати касу. І там навіть калькулятор а, прикручено, скільки людина може заробляти. А, прикольний факт, що а, також мені а, потрапляла на очі реклама а, професії вебкам-моделі, і там у такий самий спосіб був прикручений калькулятор, скільки ти годин на тиждень готова працювати, скільки в тебе буде прайс за годину і скільки ти зароблятимеш. Аналогічно, ото цікаво, правда? Мені дуже шкода людей, які потрапляють саме до недобросовісних та некомпетентних не фахівців, не колег. Я не можу то назвати колегами і фахівцями тих, хто не має відповідної кваліфікації. Мені дуже шкода, так, що люди, які потребують допомоги, потрапляють до тих, хто їм ту допомогу надати не в змозі, але е, дуже голосно про те каже і обіцяє там вирішити проблеми за дві години роботи. То просто ем, не по-людськи, я вважаю. Як же ж тепер бути клієнтам, які, можливо, після цієї історії втрачають довіру до психологів, кому страшно тепер звертатися по терапевтичні або психологічні послуги, саме через це, цю недовіру? Ви можете просити у фахівця диплом та докази того, що він має відповідну освіту. Так можна робити. В тому немає нічого крамольного, то не заборонено, так можна робити. Скажу, що в мене зазвичай клієнти не питають про це. Тоді, коли питали, ну, то є не секрет, я про все розповідала, але зазвичай клієнти то не питають. І я зрозумію, якщо тепер цьому буде більше приділятися уваги, і люди будуть більше про то питати. Я це зрозумію, я готова до такої хвилі. Проте я дуже не хотіла б, щоб це призводило до певної надмірної формалізації стосунків клієнтсько-терапевтичних, де, знаєте, йде знову ж таки перекос саме в таку формальну сторону, коли там все базується не на засадах довіри, а на засадах формальної документації. Знаєте, тому мені не завжди подобається ідея, наприклад, запису до психотерапевта через помічника там, або адміністратора, бо на цьому етапі також важливий контакт з людиною, іноді важливо те, як людина пише тобі запит або телефоном його озвучує. В тому також є елемент терапевтичної взаємодії. І повністю формалізація того процесу, вона може так вносити свої корективи. Я не кажу про те, що то якось зруйнує взагалі подальший терапевтичний контакт і процес, ні. Просто то такі, знаєте, мої міркування вголос про те, як воно може бути по-інакшому. Зрештою, людина до всього адаптується. Зрештою, до будь-яких професійних умов людина адаптується також. Пригадайте, як кілька років тому для багатьох робота онлайн здавалася чимось незвичайним, а зараз то є загальна практика і зрозуміла всім. Якось я у своїх міркуваннях, певне, що відійшла від тієї теми, з якої починалось все, проте це саме ті думки, які, знаєте, так дуже неорганізовано в мене перетравлюються протягом ось цих останніх днів. Не хочеться бути таким стерв'ятником, що злітається на хайпові теми. Про те, як людина причетна саме до ринку психологічних та терапевтичних послуг в Україні, я то не можу не обговорювати. І якщо я то обговорюю з колегами зараз за лаштунками, то вирішила, що буде справедливо поговорити про це і тут, бо дійсно викликає дуже багато клієнтської цікавості, і там в мене на цьому тижні також навіть клієнти під час сесій запитували, що я про все це думаю. Мені цікаво, що думаєте ви, як ви сприйняли цю інформацію, і взагалі розкажіть про те, чи була у вас раніше довіра до фахівців, психологів, терапевтів, чи вона якось похитнулася зараз, чи все стабільно. Мені то дуже цікаво, і я б навіть сказала, що необхідно знати. Я буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, підпишетесь на мій канал, щоб не пропускати інші відео, які виходять два рази на тиждень. На цьому будемо з вами прощатися. На все добре, па-па!